Всім привіт! Вітаю вас на каналі Domki, і сьогодні хочу вам показати ось таку класну гру для двох, яка називається «Путівник побачень». Завдяки цій грі ви зможете урізноманітнити своє життя зі своєю второю коханою половинкою. І давайте покажу вам комплектацію і потім поближче розглянемо саму гру. У вас приходить ось такий тубус, який легко відкривається. Ось так. У нього лежить ось таке поле і шкребок у вигляді сердечка. І саме ігрове поле виглядає ось так, невеликого розміру. І давайте поближче розкажу, як використовувати. Путівник для побачень – це нова гра для закоханих пар. І якщо ви хочете внести різноманітність у свої відносини, зробити їх яскравішими та цікавішими, пропонуємо вашій увазі чудовий скретч-плакат. Ця гра має три рівні складності – перший, другий і третій. Мають різні завдання, які мають три категорії. Перше – це спортивні завдання, друге – пікантні завдання і третє – підсказки, чим зайнятися ввечері і яке місце відвідати. Ну і сам принцип гри дуже схожий на лотерею. Закріпіть плакат у зручному для вас місці, ви можете повісити на холодильник за допомогою магнітів або прикріпити на стінку. За виконання будь-якого завдання ви отримуєте бали. На першому рівні ви отримуєте 1 бал, на другому 2 бали і на третьому 3 бали. Давайте по черзі зітримо ось таким дуже класним шкребком, який йде у комплекті, наприклад, перший рівень завдань. І ось перше завдання, яке випало в нас на першому рівні, це помістити у рамку сумісні фотографії. Тепер пропоную перейти до другого рівня завдань. Давайте, наприклад, будемо стирати ось цю. Друге завдання, яке в нас випало, це разом подивитися комікси. Я вважаю, що це дуже легке завдання, за яке ви можете отримати аж 2 бали. Так, і я пропоную перейти до третього рівня завдань. Тут вказано дуже пікантне завдання, яке я не буду вам показувати, щоб нас не заблокували, але ви зможете самі його подивитися. І я пропоную відкрити, давайте, напевно, ось цю ячейку. Так, і в цій ячейці у нас також випало дуже пікантне завдання показати одне своє найпотаємніше бажання, яке є у кожного. Друк на плакаті зроблений за найвищою якістю, нікого не залишить байдужим, адже ви отримаєте такий особливий і цікавий подарунок. Тому, якщо ви не знаєте, чим зайнятися зі своєю коханою половинкою, переходьте на сайт і замовляйте цю класну настільну гру.